Всім привіт! Виставив попередній відос. І геть забув, що хотів вже я зробити смузі, тому зроблю його зараз. Усі складові я вже підготував. Зараз треба буде видавити сок, нарізати все і перебити в блендері. Тому починаємо. Зараз треба видавити сок. Не знав, брати два апельсина чи один, але думаю, одного повинно вистачити. І не забуваємо ще раз отак подвійну версію видавити. Все, можна закидати інгредієнти. Заливаємо сок, закриваємо і будемо збивати. Я розраховую на таку от склянку, можливо, навіть буде більше, ніж я хочу. І ще обов'язковий інгредієнт це лід. У мене льоду, на жаль, нема, тому я заморозив отак трошки води. По суті, просто прохолодна вода, хоча трохи льоду також є. От, але це трошки пізніше. І взбиваємо. Я трохи ще додав цукру, тому що, ну, взагалі цукровий сироп треба, але. І тепер йде наш лід, точніше вода. Да, дивіться, отакий от лід я зміг дістати. І кидаємо сюди. Ще раз збиваємо добре. Ну, в принципі, все. Вийшла така от жижа. Зараз її скуштуємо. Да, вистачило якраз на цю склянку. Чудово. Так, будьмо. Блін, дуже смачна тема. Я вже геть забув, як це. Дуже давно не робив смузі. Ну і всім відомий лайфхак, як промити блендер легко. Трохи води набрати. І отак от. Я так думаю, що навіть блендер тут залишу, бо буду ще робити. Ну, тільки вимкну його. А так можу рекомендувати. Дуже класний напій. Бачу, зараз, коли буде спекотно. І ще хто не знав, смузі треба пити як можна швидше, тому що через деякий час знизу залишиться сік, а зверху буде гуща. Треба пити, поки воно все перемішане. Зате захід сонця сьогодні дуже гарний. Смузі вже випив, але тепер що їсти хочеться. Так що така у мене вечеря сьогодні. І доїм гриби сьогодні вже. В грибах сільпо попався камінець. Причому такий доволі великий.
Так що треба обережно їсти їхні гриби. Зараз буду продовжувати дивитися серіал «Шугар». Незручно, звісно, коли серії виходять по черзі, а не одразу. От 25-го вийшло, а сьогодні вже 28-го я пропустив. І, коротше, вирішив спробувати собі зробити типу кінотеатр, поставив позаду колонку, ну, в кінотеатрах. І спробую так подивитись. А взагалі в тій колонці є можливість, що покажу, типу під'єднати ще одну колонку. І реально зробити як ефект кінотеатру. Ось ця функція називається True Wireless Stereo. Типу можна підключити декілька колонок. От я думаю, може колись візьму ще одну, ну, також від розетки, але іншу, якщо вона підтримує таку функцію. Спробую так зробити. Ну, спочатку я зараз перевірю, як воно взагалі дивитися таким методом. Коротше, якось так. Начебто прикольно. Всім доброго ранку, момент істини. І да, мурах немає жодної. Чудова новина для чудового дня. І нарешті з'явився перший паросток капусти. Я вже думав, нічого не вийде. Зараз готую сніданок. Вночі ще зварив кашу. І зварив її, до речі, на кубіку бульйону. Оце в мене куряче є. Так що повинно бути смачно. Ну от вже і другий паросток з'являється. Я трохи зробив перестановку, щоб більше світла попадало, а дерева переставив сюди. Зробив собі ще смузі. Сьогодні що-то цілий день нічого не знімав, не було натхнення. Сподіваюсь, завтра буде. Будьмо. Всім привіт. З'їздив з мамою, купили цепку Саймону, так що тепер він на цепки. Тому що скаржиться, що він вибігає, там по городам бігає. Цепка, здається, 5 метрів. Треба буде купити ще карабін і оцю стару цепку, якщо є, під'єднати, і буде ще довше. А зараз якось так. Тихо. Ще ми заїжджали в Аврору і зараз покажу, що купили. Перше, це крем-мило, таке от по знижці було. Далі я взяв насіння редиски такої незвичної. Може, спробую виростити. Взяв ще петрушку, також спробую. І засіб для вікон. Але не знаю, чи в мене є бризкалка, здається, я викинув. І на цьому, в принципі, все. Капуста вже проросла. І зараз я відріжу, що послабіше, мабуть, оцей. І тут, навіть не знаю, який, най буде цей. Ну, якось так. Подивимося, що з цього вийде. Накриваю знову.
Ну і зараз, так як вівторок, треба викинути сміття. У мене вже 4 пакети тут. Я більш компактно спакував. І поніс, коротше. Дивіться, хто тут сидить. Кс-кс-кс-кс. Ля, боїться. Тепер у нього нове улюблене місце чи що? А, він заплутався. Да? О, Господи, щас. Хто пам'ятаю цей карабін, добре, що не викинув. Тому що той, що в комплекті йде, дуже поганий, він його одразу розігнув. І треба ще один такий десь знайти. Фух. І збільшити йому цепку, вона буде десь, може, метрів 10, я думаю. І буде нормально. І оцей ремінь, що ми купили, також не підійшов. Він на якусь велику собаку, то мені прийшлось дрелью робити дирки ще окремо. І коротше якось так. Начебто не може збіжати. Чекав, поки прийшов з вулиці, щоб охолов енергетик і не пив воду. Зараз хочу кайфанути. Божественний смак, будьмо. Так, а в цей стаканчик я висадив кріп. Побачимо, що з цього вийде. Кинув я десь 3 зернятка. Тепер треба води. І знову закриваю. З приводу цієї капусти, не знаю, чи вийде так, як я хотів. Можливо, треба було купити, ну, таку іншу якусь, не знаю. Потім, якщо що, гляну в магазі. А з приводу редиски, коротше, отут я викопав. Я хочу посадити чисто для тесту, чи буде вона проростати. А от, не знаю, в 3 рядка десь. Ну і побачимо, що воно. Бо я не впевнений, що воно буде взагалі рости на вулиці. Ну що, полив водою, в принципі, все. Будемо дивитися, що з цього вийде. Якщо ні, то в принципі ця редиска піде на мікрогрін. До речі, цікаво буде спробувати ще кріп на цьому виростити, ну також як мікрогрін. Що то мені ще захотілося енергетика, тому я зараз бігаю в магаз. То що така жара. Я стримався, взяв тільки енергос такий розбавлений. І навіть цигарки не взяв. Так що йду додому і одразу кидаю в морозилку. Ще вчора вночі, можна сказати, за один заход подивився «Ірландця», який триває 3 години 30 хвилин. Дуже прикольний фільм з крутими героями. Наступний, може, «Оппенгеймер» буде, який також там довго триває. І, до речі, хто мене запитував, де я дивлюсь, додаток називається «Лампа», але його не просто так можна використовувати. Ну, коротше, це додаток просто з трейлерами по факту. Але якщо прописати певні плагіни, які я вже не згадаю, але ви можете в інтернеті це знайти. Типа написати просто плагіни для лампи. Коли ви ці плагіни прописуєте, у вас тут з'явиться ось можливість дивитися онлайн. Ось, бачите? А без плагінів тут можна подивитися тільки трейлери. Так що так, дуже насправді зручно. Зараз я хочу посмажити насіння, бо в мене вже закінчилося.
Мій кунжут і сімки. Я хочу зробити, в одній баночці буде суміш, а в одній буде окремо кунжут, а в третій окремо буде насіння соняшника. Ось так я поділив і зараз буду по черзі смажити. Головне тут помішувати завжди, тому що кунжут може швидко згоріти. Так, далі йдуть сімки. І от подивіться, наскільки воно апетитніше виглядає в порівнянні з сирим. Так, друга баночка готова і вже кунжут смажиться. Кунжут від температури трохи збільшився, єлі вліз. А це моя вечеря. Зараз буду їсти, вже майже домонтував це відео. Тому всім дякую за перегляд, щастя, здоров'я, всім приємного апетиту і до зустрічі в наступному відео.